Поки йде сезон баклажанів, саме час готувати з них прості та смачні страви. Баклажан нарізаємо на кільця завтовшки пів сантиметри. Викладаємо на пергамент. До рослинної олії додаємо часник, сіль та чорний мелений перець. Перемішуємо. Помідори також нарізаємо кільцями. Баклажани змащуємо рослинною олією з сіллю та спеціями. Зверху викладаємо помідори та натертий сир. Запікаємо при температурі сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Запечені баклажани з помідорами під сирною шапочкою – це швидка та яскрава закуска, яка прикрасить будь-який стіл.